Їдемо нормалізувати операційку в ще один бізнес. Це «Золота роса». День чотирнадцятий.
Поняття як е, стабільність, його не існує в бізнесі. Ти або ростеш, або падаєш. Ну, типу, бо це неможливо бути е, в стабільності.
Перше відео.
Наш ти директор.
Ну.
Щас.
Ти прям, ну, світишся, ти така радісна. То
Я радісна?
Але відпустили, блядь, на п'ять
такий годинник.
Ні.
годин раніше.
Це не за то. Тому що ми будемо налаштувати, налаштовувати ті процеси, в якому, в якому я шарю. Це люди, структура. Будемо писати посадові, будемо е, писати навчання для менеджерів з продажу, е, описувати продукти, продажі, воронку продажів. Все пишемо і... І... Бля, охуєнно буде. Знаєте, що треба зробити перед йогою? Поїсти вдома зеленого борщику. М-м. М. Я більше зелений люблю, чим червоний. Отак от. З цибулькою. М-м.